Серйозна машина, хороша. один і шість Volkswagen, дизель простий. п'ять літрів десь на сто кілометрів, шість максимум. Економно. Можна все, що хочеш, доїхати кудись. Тут, тут висовуються трубки і сюди вдіваються носілки. Міняєш трубу, вона виходить сюди. І тут зразу можна вже навіть якусь допомогу надавати. Ми там ззаді зробили сидіння таке, що можна ззаді стати, зверху тут щось можна доробити. Люди роблять по два місяці, а ми за три тижні зробили. Якщо вона важить шістсот кілограмів, а машина мала тонну з чим-то. Ну, командир нам саме головне, він нам все поставляв, запчасті, що ми скажемо, він нам все привозив.